Любі друзі, сьогодні вам розповім, як я пограв в гру Hearts of Fire, більш як відома повна залупа. Чому я так назвав? Отже, розглянемо нашу таблицю. Тут будуть мінуси гри, які ще можливо терпіти, а тут те, із-чого цю гру грати неможливо, і взагалі краще вже зіграти з Мійка або Сепера. Почнімо з самого низу, тобто з незначних мінусів. Перше досягнення. Я забув лише досягнення під назвою Польща може в космос, тому що в мене на спині написано 1945, а то тобто, й здовбойов. Геймплей — ну геймплей це соціальний мінус. Тому що він такий, ну ніякий, коротше. Якась війна, чи там ти якийсь сидиш, думаєш, нічого цікавого. Краще зайди, зайти на Майнкрафт, нарубати дров, скільки душа бажає, та будувати власне село. І потім влаштувати свято. Прям як і таке було в хатині в березні 1943 року. Ком'юніті, думаю, мої коментарі будуть зайві. Вам лишається лише подивитися це відео. Оберігає сон. Покиді та женщина, Ну, по... грудь є. Моди, сотні мільйонів модів, і ніяких з них не можуть додати в гру пачку сугариків та сти 2014 року. Тобто, моди це не потрібно. Графіка залупа повна, вириває очі і взагалі терпіти її не можу. Вам потрібно зайти і пограти в цю гру 30 хвилин, щоб ви зрозуміли всі мої незадоволення. Обнови лайно повне, окрім фіксів і нецікавих механік, нічого нового не з'являється, прям як і нормальних контент-мейкерів. До речі, зараз про них. Контент-мейкери на ютубі яку чайнає всяких безглудих відео про Хойку. Не розумію, як може хоча б одна адекватна людина вести по ній свій канал, а не дай Бог стріми. Про Тікток ми говорити не будемо, тому що відео настільки стане книжовим, як і Хойка. Відсутність Порошенка та Януковича. Ну хлопці, ви серйозно? Хто б після майдану не хотів повіжити їх на березі, е, тобто просити їх за робітну плату? Магазині, кафе, Берізка, творці. Ну, ті, хто створювали цю гру. Певно, робили це спеціально для підлітків, так як знали, що окрім них ніхто в цю гру грати не буде. І зробили таку графіку, бо в школотих грошей нема. Відсутність циганської мови. Оце реально проблема, і я не розумію, як розробники можуть її ігнорувати. Це жахіття та хамство, і неповага до циганського народу. Всім циганам та авен Бахтале. Ціна. Ну, з таким мінусом гра повинна бути безкоштовною. Оптимізація. Гра повинна бути настільки оптимізованою, щоб комп'ютерна інформація ці міг її тягнути. В нашому випадку гра повне лайно і не тягне на навіть шкільний комп'ютер з Windows XP та 256 МБ оперативної пам'яті. Великий дизлайк творцям гри. Реалістичність. Нема сухариків Link 2014 року. І бувайте, з вами був Містер Біст і Макс Корж.